Я завжди уявляла, що сприймаю цю звістку смиренно, а що я вражаю себе та інших своєю тихою гідністю та здатністю терпіти. На мою честь би навіть побудували статуї пам'яті Енн Еліот, людини, яка пережила космічних втрат та все одно приймала їх вражаюче. Ну, є багато видів кохання. Для когось нормально, якщо ти обираєш партнера і потім ваш шлюб стає прибутковим. А іншим достатньо чогось справжнього. І в цілому це нормально, якщо ви будуєте відносини на певних умовах, навіть якщо вони неординарні. Ніколи, <laughs> ніколи не, не варто робити так, як тобі кажуть інші, тим паче, якщо це стосується кохання. Я це зрозуміла з власного досвіду, і він був дуже болючим.